Нашим колегам з телеканалу "Інтер" на полях Мюнхенської конференції вдалося особисто поставити кілька питань президенту України Володимиру Зеленському про розмову з Джо Байденом і про те, чим зумовлений відхід Збройних сил України з позицій в Авдіївці. Ексклюзивно дивіться далі.
Пане президенте, ми знаємо, щойно ви мали розмову із президентом США Джо Байденом. Поділіться, будь ласка, про що говорили, які домовленості.
Дуже дякую. Ми на постійному контакті зі Сполученими Штатами Америки на різних рівнях, з Білим домом, з конгресменами. І для нас ця підтримка США дуже потрібна. Зараз говорив з Джо Байденом. Він запевнив 100%, що буде підтримувати Україну, зробить все, щоб був позитивний результат. Я впевнений, у мене немає сумнівів, що Сполучені Штати залишаться з нашим стратегічним партнером. Безумовно, є всередині Сполучених Штатів виборчий процес, безумовно, є різні погляди на різні питання, але все ж таки, незважаючи ні на що, я впевнений, що більшість американців і більшість політичної еліти на нашому боці. Ми будемо на контакті постійно з президентом Байденом, домовились про це, деякі деталі не буду говорити, але я думаю, що в рамках G7 зустрічі найближчим часом ми зустрінемось онлайн.
Одна з головних тем дня – Авдіївка, вивід наших військ, ви про це говорили на Мюнхенській конференції і, зокрема, схвалили таке рішення командувачів. Водночас міністр оборони написав, що Авдіївку ми повернемо. Що для цього потрібно?
Сьогодні з президентом Байденом, коли ми розмовляли, і нашим людям, мені здається, це також важливо, що президент знає деталі, президент Сполучених Штатів. Тому я й кажу, що вони близькі нам союзники, а не десь там за океаном. І він визнає, що послаблення допомоги зброєю Україні – це результат той, що вийшов з Авдіївкою. І всі визнають. І тому я також це розуміючи, ми хочемо зберегти життя наших хлопців. Я радий, що таке правильне виважене рішення є у військового командування, і ми про це говорили. Я радий, що ми працюємо в цьому напрямку, однаково розуміємо все це. Але те, що ми повернемо, обов'язково, ми все повернемо. Ми нічого цим вбивцям не віддамо. І це факт. Абсолютно, я в цьому впевнений. Головне, щоб ми всі були в цьому впевнені щоденно, і перемога буде.